Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Я не знаю, як почати цей відос. Чесно, я думав над якоюсь такою затравочкою за всіма правилами Ютубу, але її не буде, бо мене призначають головою Офісу Президента. Пишіть в коментарях, хто хоче бути моїм заступником. Ладно, жартую. Андрій Єрмак іде у відставку. Про це повідомив Володимир Зеленський. Єрмак уже написав таку заяву, Зеленський прийняв цю відставку і уже є офіційний указ. Далі мають відбутись консультації щодо нового керівника Офісу Президента, хто має ним бути. Прямо завтра пройдуть такі наради, я так розумію, в Офісі Президента. І змінюється склад переговорної групи, яку до того очолював Андрій Єрмак. Зараз наша держава буде представлена на переговорах з американцями начальником Генерального штабу, секретарем ер ен бе о, хоча, ну, тут теж питання, він нібито один з наступних клієнтів НАБУ, Міністерством закордонних справ, як воно і має бути, і нашою розвідкою. Юлії Свириденко, прем'єр-міністерці України, було зроблено доручення провести аудит чинних міністрів, розібратись, хто з них ефективний, хто неефективний, попросити, відповідно, на вихід тих, хто неспроможний забезпечити результат, і, що важливо, в кооперації з Верховною Радою, в єдності з парламентом прийняти бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який був заблокований тим, що Зеленський відмовлявся звільняти Єрмака, і депутати відмовлялись, відповідно, голосувати за бюджет, плюс знайти нових міністрів на енергетику і на юстицію. Тобто виглядає як повна історична перемога. Чесно кажучи, це от із таких політичних подій, які відбуваються, знаєте, раз на шість років. Бо буквально Андрій Єрмак шість років очолював Офіс Президента України. Ну, було би шість років в лютому, здається, майже шість. Сьогодні зранку у нього пройшли обшуки прямо в квартирі. НАБУ і САП прийшли в його помешкання в урядовому кварталі. Про це повідомила «Українська правда». Потім НАБУ це підтвердило, і потім це навіть підтвердив Андрій Єрмак. Він написав, що буде повністю сприяти слідству, ніякого перешкоджання з його боку не буде, і що він от такий взагалі з дитинства проти корупції, з дитинства фанат НАБУ і САП, так наче він не режисерував атаку на них в липні цього року. Останніми днями дуже багато пишуть в ЗМІ, що він сам очікував підозру і що нібито матеріали для підозри Андрію Єрмаку уже наявні. Він нібито згадувався на цих плівках як Алі-Баба і в такій іпостасі проводив наради з правоохоронними органами, де нарізав їм задачі м, тиснути на НАБУ і САП. Тобто ще більше відтягування його звільнення призвело би до ще більшої політичної кризи, і бомба уповільненої дії розірвалась би значно в руйнівніших масштабах. Тому добре, щоб Єрмак пішов до цієї підозри. Тепер, в разі якщо він її отримає, то він її отримає хоча б як екс-керівник Офісу Президента. Далі ми обговоримо все це детальніше, що означає ця відставка, які можуть бути подальші кроки, чи можливе оце реальне перезавантаження, яке оголосив Володимир Зеленський. А поки що, друзі, будь ласочка, лайк до цього відео, якщо ви підтримуєте відставку Єрмака, коментар розширений з будь-якими вашими думками про це. Особливо вітаються захисники Андрія Єрмака, якщо такі існують в цій країні, ну, безкоштовні захисники. І, будь ласочка, підписка на цей канал, бо підписка найкраще просуває відео в алгоритмах. А ще з такої нагоди я вас запрошую в нашу спільноту базюків, де ми прямо зараз обговорюємо все це в режимі реального часу. Це спільнота однодумців і людей, які підтримують Медіа Ґрунт фінансово від двохсот п'ятдесяти гривень, вхід в, відповідно, нашу спільноту. Отже, Андрій Єрмак – символ нашої доби. Символ останніх майже шести років президентства Зеленського. Людина, яка збудувала паралельну вертикаль управління, людина, яка збудувала отаку державу в державі, або навіть захопила, по суті, державні інституції. Людина, відставкою якої нас лякали всі попередні тижні, тому що без Єрмака у нас все посипеться, зруйнується, держава занепаде, всі підпишуть капітуляцію, і, в принципі, саме на Андрія Єрмаку, значить, тримався український суверенітет. Мені дуже подобалось прямо до сьогоднішнього обіду читати лінію аргументації м- про офісних телеграм-каналів, тому що, знаєте, ну я не розумію, на клієнтів якого психдиспансеру це було розраховано. Це якщо таке читати, то ну реально можна зловити психічні порушення. Значить, там лінія була така. НАБУ і САП – це русські агенти, вони здійснюють російську спецоперацію на замовлення еф ес бе і хочуть, відповідно, збити Андрія Єрмака. А потім Єрмак пише, що він буде надавати їм повне сприяння і не буде ніяк перешкоджати. То він що, еф ес бе надає повне сприяння і ніяк не буде перешкоджати русським агентам? Потім писали, що, значить, він же ж голова переговорної групи, Зеленський його демонстративно призначив на цю посаду, коли були вимоги про відставку. І, типа, якщо його зараз збити, то тоді наша переговорна делегація підпише капітуляцію. Тобто, якби цю делегацію очолював Кирило Буданов, то він, значить, легко піддається тиску. Це така психологічно слабка людина, та, яку дуже легко протиснути на невигідні Україні умови. Ну і третє, там якраз вчора вийшла стаття на The Atlantic з його інтерв'ю, де він казав, що поки Зеленський президент, ми не здамо ні дюйму української території, що зараз на нього шалений тиск відбувається, зокрема, із середини. З понтом про те, що, ну я не знаю про що, типа, якщо Єрмак піде з Офісу президента, то Зеленський здасть наші території, тобто весь патріотизм Зеленського тримається на Андрії Єрмаку, серйозно, Зеленський такий сидить, типа, блін, дуже хочу капітулювати, але Єрмак не дає, да? Ну, в будь-якому разі, найближчими днями ми про це все дізнаємось і як буде розвиватися ситуація далі. Це вихід із політичної кризи. Це перший такий bare minimum крок для того, щоб почати із неї виходити, але насправді достатньо сильний уже крок.
Про це далі детальніше, поки що давайте тактично, хто може замінити Андрія Єрмака на цій посаді. Оголосили, що будуть консультації завтра в суботу, але уже в ЗМІ і різними інсайт-каналами з'являлись деякі прізвища можливих кандидатів. Найчастіше називалась Юлія Свириденко, яка є чинною прем'єр-міністеркою України, потім називалась Оксана Маркарова, колишній посол України в Сполучених Штатах і міністр фінансів, і називався навіть Валерій Залужний. Я не буду тут робити жодних ставок, подивимось, з ким ці переговори проведуть і хто, власне, погодиться. Я думаю, що всі три варіанти щонайменше цікаві. Юлія Свириденко показала себе вправною виконавицею і не показала себе людиною, здатною розбудовувати паралельну мафіозну державу. Тому це була би хороша, на мою думку, рокіровка, якщо її перекинути на Офіс президента, відповідно, в такий спосіб перезавантажити уряд, на якому теж лежить величезна частина відповідальності, знайти нового прем'єр-міністра і дати йому мандат на автономію, власне, виконавчої влади і Кабінету міністрів, не робити його департаментом Офісу президента. А Свириденко, відповідно, поставити от на посаду виконавця, на посаду офіс-менеджера, адміністратора, да, такої системної людини, яка вміє в системну роботу. Я думаю, це була би класна рокіровка, я би робив так. Але подивимося, як воно вийде. Оксана Маркарова – це був би хороший варіант для покращення нашого міжнародного іміджу, тому що в неї прекрасна репутація серед наших міжнародних партнерів і є довіра в громадянського суспільства. І ми розуміємо, що після Андрія Єрмака тут потрібен хтось з репутацією, потрібен хтось, хто зможе очистити хоча би своїм іменем, ну, ім'я всієї інституції Офісу президента, яке є зараз синонімом, на жаль, зловживання владою, централізації і там ледь не автократії. Валерій Залужний найменш підходяща людина на цю посаду за його бекграундом, але це був би, знаєте, ну це от прям політичний жест був би на об'єднання держави. Тут окремо треба проговорити персональний вимір і інституційний вимір. Персональний вимір полягає в тому, що на цю конкретну посаду конкретно замість Єрмака потрібен хтось з ідеальною репутацією, щоб очистити, да, очистити після Єрмака, у якого репутація була яка завгодно, крім ідеальної. А, і це ускладнює задачу, тому що дуже токсична посада з дуже токсичним бекграундом, і людина з такою репутацією може просто на це не погодитись, особливо, якщо їй не дадуть реалізуватись. І тут ми переходимо до інституційного виміру, тому що важливе не прізвище керівника Офісу президента. Це взагалі, ну, взагалі не питання. Важливий формат, в якому Офіс президента працює. Почнемо з того, що Офіс президента або адміністрація, або секретаріат, як його раніше називали, це не передбачена Конституцією установа. Не в тому плані, що вона незаконна. Президент може створювати собі різні такі дорадчі органи і через них виконувати свої повноваження. Але це, власне, що мав би бути офіс. Тобто це мала би бути бюрократична установа, яка просто допомагає президенту реалізовувати його повноваження.
Це не паралельний орган влади, це не єдиний справжній орган влади, це не той монстр, який захопив абсолютно всі в державі гілки, органи, установи, абсолютно все. В Конституції нічого не сказано про Офіс президента. Відповідно, не існує такої конфігурації в нормальному світі, де наш парламент, наш уряд, наші суди, наші правоохоронні органи мали би бути просто департаментами або управліннями всередині цього офісу. Це звичайна канцелярія. Та? Тобто там готуються зустрічі президента, є, ведеться якась аналітична робота, там, церемоніальна робота, таке. Це просто продовження президента. Нам дуже важливо, щоб здійснилось саме перезавантаження системи влади, не просто зміна прізвища очільника. Офіс президента України повинен перестати бути центром монополії влади в Україні. Оце вкрай важливо. Тому, якщо розмови про перезавантаження щирі, да, я можу припустити на якийсь час, що вони щирі, тому що просто немає вибору. Да, тому що відставка Єрмака зі збереженням тієї самої моделі не вирішує проблему. Вона відкладає її на деякий час на потім, і потім вибухне ще більше. Тільки наступного разу вже не буде оцієї лякалки, оцього пугала у вигляді Єрмака, якого можна кинути під потяг. Буде вже конкретно президент. Тому у президента тут зараз два варіанти розвитку подій. Варіант номер один – піти на реальне, нормальне перезавантаження, перебудувати систему прийняття рішень і вирішити кризу, посилити Україну і посилити самого себе, очолити процес цього перезавантаження, бо це зараз головний суспільний запит, і президенту треба зберігати легітимність. Легітимність у вигляді відповідності очікуванням суспільства. Це ключове зараз, що потрібно президенту і для того, щоб тримати міцні позиції всередині держави, і для того, щоб бути сильним назовні, да, спиратись на народну підтримку. Другий варіант – залишити все як є, просто змінивши табличку на кабінеті керівника офісу, і в такому разі через декілька місяців ми прийдемо до тієї самої точки, тому що причини проблеми не будуть усунуті, але наступного разу весь негатив буде скеровано саме на Зеленського, не на Єрмака, і це вже неможливо буде відбити. Отже, які тут є ризики в даній ситуації? Ризик номер один. Якщо Єрмак прям персонально залишиться, але не формально. Тобто без посади, але весь свій вплив, який він набув за ці роки, залишить за собою і продовжить уже без жодної посади впливати на призначення, на процеси, на правоохоронні органи, на всіх. Тимур Міндіч, зрештою, теж не мав, не мав жодної посади, як і Рьошик, як і Тенор, як і там інші персонажі, які звучали на плівках. Це ризик номер один. Ризик номер два, якщо умовний Татаров стане керівником Офісу президента, або, в принципі, будь-хто, <laughs> навіть хороша людина, які поставлять функціонал того ж Єрмака. Тоді це нічого не означатиме, і тоді це, на жаль, лише відтягне трошки цю кризу в часі. Тому що зараз, окей, вдалося спустити пару цим рішенням. Для усунення проблем потрібна системніша робота. Яка це системніша робота? Нам треба перебудувати сам трикутник нашої влади. Нам треба саме перезавантажити систему. Це ключовий наразі запит.
який є логічним продовженням відставки Єрмака, бо Єрмак був уособленням цієї системи. Для цієї перебудови потрібно: а. Перезавантажити уряд. Можливо, змінити прем'єр-міністра, хоча це може бути і чинний прем'єр-міністр, просто з більшою автономією і з можливістю прибрати неефективних міністрів, тих, яких ми підозрюємо в корупції або які мають такі корупційні ризики. Наприклад, той самий Олексій Кулеба, віце-прем'єр з відновлення. Він має піти наступним. А, Уряд має стати автономною одиницею від Офісу президента, віднайти себе як центр виконавчої влади, віднайти себе як професійний, ну, власне, професійний уряд, професійний орган, який керує Україною під час війни і відповідає за нашу внутрішню стійкість. В ідеалі, моя особиста позиція, я виступаю за так званий технократичний уряд, але багатьом не подобається слово технократичний, тому просто це має бути уряд, який не відповідає політичним інтересам і який не переслідує політичні цілі, да, який не збирається йти потім на вибори, а саме, що збирається от кожен міністр окремо взяти свою ділянку відповідальності і забезпечити повну стовідсоткову ефективність по кожному своєму напрямку без втручання згори, з можливістю відповісти «ні» президенту і з можливістю, щоб це «ні» далі чули, без подальших репресій і переслідувань. Парламент, Верховна Рада має стати центром прийняття рішень. Який би не був склад цього парламенту, які би не були претензії до цих депутатів. На мою думку, абсолютно дегенератський парламент. Да? Тут ви, хто мене давно дивиться, ви всі прекрасно знаєте мою позицію. Я думаю, що абсолютна більшість членів цього парламенту просто необучаємі равлики, яких не має бути ніколи в політиці. Але це парламент, це інституція, це Верховна Рада. І завжди в кризові моменти української історії саме парламент витягував Україну із кризи. Так от парламент, законодавча влада мають, власне, що стати владою. Да? Керівники комітетів, багато із яких компетентні нормальні люди, мають, ну, відчувати відповідальність за свій напрямок політики, в якому вони розробляють законодавство. Парламент має посилити контрольну функцію над урядом. Він має контролювати його діяльність, має стежити, забезпечувати нагляд, надсилати звернення, з ним обов'язково мають консультуватись. Міністри обов'язково мають приходити давати звіти, відповідати на запитання. Парламент має бути проактивним. І в роботу парламенту весь цей владний процес мають бути залучені різні політсили. Да? Я проти того, щоб Петро Порошенко і Юлія Тимошенко формували нам уряд, бо це, ну, типа, вони обидва антоніми всього, якою має бути там Україна моєї мрії. Але влада має стати відкритою. І оце третє ключове. Ключове, от що я жирним хочу виділити і капслоком написати. Скасування офісно-президентської республіки, скасування і викидання її в смітник, просто нахрен. Спалити, забути ніколи не було і ніколи не повторювати. Нам потрібен розподіл влади, нам не потрібна монархія. А нам потрібна парламентсько-президентська республіка, як це визначено в українській конституції, без узурпації цих повноважень іншими органами влади, в даному випадку О П.
От коли це відбудеться, це не швидкий процес. Це достатньо тривалий процес, для якого потрібно багато заходів, які спрацюють не в моменті, а через місяці або навіть через роки. Але коли цей процес буде запущений, тоді ми точно можемо стверджувати, що ми виходимо із цієї кризи і що ми посилюємось як держава. Бо криза – це завжди можливість. І ми маємо можливість, на щастя, завдяки цьому рішенню і завдяки наступним про перезавантаження стати сильнішими, скористатись цією можливістю. Тому які мої висновки із цієї ситуації? Перше. Зараз багато хто відпишеться, але президент молодець. Володимир Зеленський прийняв правильне рішення, яке я підтримую, і він поставив конкретно в цьому випадку інтереси держави понад свої персональні інтереси, понад владні інтереси, понад свою вертикаль, да, понад дружбу, фактично. Я тут залишаю зірочку і під цією зірочкою пишу: якщо далі будуть спроби покриття Єрмака від кримінального переслідування, тиску на НАБУ і САП для його захисту, якщо буде надана можливість йому втекти або там в будь-який інший спосіб зберегти за ним оце все, це може нівелювати цей пункт. Да? Тому що одна справа, коли тебе притисли до стінки, і ти такий, блін, ладно, а потім припетляв і намагаєшся е, витягнути кента. Інша справа, коли ти дійсно на це йдеш. Якщо далі будуть зловживання для того, щоб Єрмака врятувати, це нівелює цей пункт, на жаль. Але в цьому конкретному випадку дуже запізніло, значно пізніше, ніж це було потрібне, але прийнято правильне рішення для нашої держави. Президент все одно несе політичну відповідальність за те, ким став Єрмак і що зробив Єрмак. Він все одно сам його призначив, і він дозволив йому все це робити, і очевидно, що сприяв цьому. Це залишиться на політичному портреті Володимира Зеленського. Про це все одно його запитають в осяжному майбутньому. Але конкретно в тих умовах, де ми опинились, в умовах тиску на фронті, тиску дипломатичного, внутрішньої кризи, кризи легітимності, кризи довіри, це правильне рішення, і я розумію, що воно прийнялось нелегко. Тому в цьому конкретному випадку, в цьому конкретному рішенні я хочу подякувати за нього, сказати, що це було правильно, це було мудро, і альтернативою було воювати за Єрмака до кінця, оголошувати всіх держзрадниками, включати репресивну машину і призвести нас до катастрофи. Добре, що ми уникли цієї катастрофи станом на зараз і що було прийнято правильне рішення. Але ще раз, дуже запізніле. Це треба було робити роки назад. І відповідальності це все одно не знімає. Друге, що я вже говорив, повторювати сильно не буду, це крок один. Да? Це не вся програма перезавантаження. Далі мають бути наступні кроки. Має бути перезавантаження О П, перезавантаження уряду, відкритість влади, відкритість до громадянського суспільства, скасування Офісно-президентської республіки і, що дуже важливо, треба відчепитись від правоохоронних органів. Треба дати їм автономію, треба провести конкурси на призначення їхнього керівництва незалежного, і треба, щоб всі правоохоронні органи працювали з тою самою автономією, що НАБУ і САП. До НАБУ і САП безліч питань, але саме в аспекті незалежності автономії нема. Всі інші органи не мають виконувати політичні замовлення влади.
І третій висновок. На мою думку, тут найважливіший. Як це стало можливим? Давайте відновимо хронологію подій трошки. Лютий дві тисячі двадцятого року Андрій Єрмак стає головою Офісу Президента. І Андрій Єрмак починає будувати державу в державі, починає захоплення всіх інституцій, починає розстановку своїх людей на всі посади, починає монополізацію політичного простору, владного простору, ресурсів, всього. Він стає всім. Андрій Єрмак із керівника оцієї канцелярії, із офіс-менеджера стає де-факто віце-президентом. І, ймовірно, ми поки що не маємо доказів цього, але з високою ймовірністю будує корупційні схеми або покриває існуючі корупційні схеми. Паралельно з цим у нас є НАБУ і САП та незалежні антикорупційні інституції, які працюють, проводять свою роботу, ведуть розслідування і викривають злочинну організацію, прямо наближену до влади, яка крала гроші на енергетиці. Імовірно, за сприяння того ж Андрія Єрмака. Далі у нас відбувається атака на НАБУ і САП, спрямована на знищення їхньої незалежності, яку зрежисерував Андрій Єрмак через підконтрольні правоохоронні органи, депутатів, через всю державну вертикаль. Потім ми виходимо на протести. Потім ми беремо свої картонки, ідемо під офіс президента і показуємо свою позицію. Показуємо, що громадянське суспільство в цій країні існує, воно суб'єкт, і ти маєш з ним рахуватись, ким би ти не був. Що у нас царів в державі немає, і що кожен має дивитись на суспільство, дивитись за його реакцію і коригувати свою поведінку відповідно до того, чого від нього хоче суспільство. Інакше цього терпіти ніхто не буде. Ми зберегли незалежність НАБУ і САП. Ми врятували повноваження цих органів і їхню можливість робити свою роботу. І ми побачили для чого. Ми побачили десятого листопада операцію «Мідас», їхнє викриття, всі ці схеми, всі ці плівки, Рьошиків, Тенерів, Карлсонів, всіх цих підарасів. Ми їх побачили. Ми побачили, як була зруйнована ця злочинна організація, як частина з них втекла, частина з них сидить зараз в СІЗО, але вона не функціонує. Ми побачили ці плівки і ми почули про Алібабу. Також результат розслідування. І як наслідок цього всього, та от в кінці цього дня, в кінці, знаєте, цього метелика, який змахнув, коротше, крилами, і потім там кінець світа стався. Та? В кінці цього доміно ми побачили відставку Андрія Єрмака. Чому вона відбулась? Тому що президент не пішов на ескалацію з суспільством, адже пам'ятає липень. Пам'ятає, що можуть вдарити по носу, вдарити по руках. Цього всього не відбулось би без українського громадянського суспільства, без вас, без тих, хто виходили на ті протести, говорили, демонстрували позицію, показували і боролись. Я вам за це дякую всім, хто тоді там був. І наостанок я хочу сказати, що Андрій Єрмак має зникнути як явище. Не персонально Андрій Єрмак. Його персональна доля мене мало хвилює, цим, цим хай займаються правоохоронні органи. Якщо є за що, він має сісти. Якщо нема за що, то, відповідно, ну, буде собі далі там якось жити. Єрмак – це явище. Да? Підставте сюди інше прізвище, яке уособлювало це явище попередні роки. Це явище людини без повноважень, яка захопила неформальний тіньовий контроль над усім і використовувала державу як свою ресурсну базу. Так, навіть у нього Навіть у нього є якісь свої досягнення перед Україною і здобутки перед Україною. В тому числі він був частиною цієї владної команди, яка вела Україну під час війни, та і на початку вторгнення ми там вижили, збереглись, зброю нам надавали і так далі. Ми потім продискутуємо про роль цієї влади. Я думаю, що якісь позитивні моменти навіть у нього в історії будуть. Але я впевнений, що за сукупністю позитивного і негативного Андрій Єрмак – це негативний персонаж для історії України. І він як явище має зникнути. Таких не має бути в майбутньому. У нас має бути чітка система влади з розподілом повноважень, відповідно до закону, з контролем суспільства, без узурпації влади і з політичною відповідальністю. Я вірю в Україну демократичну, в Україну багату, в Україну члена Європейського Союзу, в Україну, де поважаються права людини, де працюють незалежні правоохоронні органи, незалежна судова система з вільною економікою, вільним суспільством, країну рівних можливостей, країну, де ти можеш заробити гроші, якщо ти маєш талант і відкриваєш свій бізнес, і тобі це відкрито, і роби все, що хочеш в межах закону, а не якщо ти чийсь кент, приходиш на енергоатом смотрящим і п'ятнадцять відсотків собі забираєш, потім двушку на Москву відправляєш. От в таку країну я вірю. Така країна можлива лише за наявності оцих сильних незалежних інституцій, в які не втручаються, які не узурповують, які не корумпують. Андрій Єрмак як явище – антонім цього майбутнього, ворог цього майбутнього. І я дуже сподіваюся, що далі ми підемо саме шляхом очищення, саме шляхом перезавантаження і прийдемо в оце наше світле майбутнє. Дякую, друзі, що дивились це відео. Кличу вас ще раз в нашу спільноту патронів порадіти цьому разом і підтримати Медіа Ґрунт, бо ми намагаємось бути, ми намагаємось озвучувати те, що болить громадянському суспільству, і привчати нашу аудиторію до того, щоб бути частиною цього громадянського суспільства. Ми активно висвітлювали ці протести в липні. Я особисто людей тут постійно запрошував. Ми знімали звідти репортажі, ми завжди висвітлювали проблеми України і продовжимо далі це робити. Продовжимо говорити про те, як не треба, і про те, як, на нашу думку, треба. І з вашою підтримкою, я сподіваюсь, сподіваюсь, що ви її надасте, зможемо робити це більше і краще. Тому що якщо не незалежні медіа, які спираються на суспільство, інформацію ви будете отримувати від телеграм-каналів, які вам розкажуть, що Андрій Єрмак – це запорука нашої державності, а НАБУ і САП – це спецоперація еф ес бе. Дякую, що дивились це відео. Ми ще порефлексуємо про це все на наступному тижні. Ми детальніше розберемо все, що буде відбуватись, і будемо тримати руку на пульсі, щоб перезавантаження, яке оголосив президент, було реальним, а не фейковим. Я Олександр Нотевський, Медіа Ґрунт. Дякую вам, до зустрічі.